Друзі, доброго дня! Вітаю всіх на каналі Анатолія Білецького «Чарівна Краса Природи». Ну, що сказати. Вересень місяць прийшов до нас. Наступає осінь. Сьогодні шосте вересня. Ну, огородникам, любителям, цвітоводам пора задуматися, що ж е, посіять під осінь, під зиму. Ну, якщо взяти, допустим, із таких е, овочевих культур, що можна ще виростити е, за ці півтора-два місяці як до морозів, е, особливо в нашій е, е, південній зоні, то можна сміливо сіяти е, значить, зелені рослини, петрушка е, на зелень, кріп на зелень, вот, е, шпінат, да. Ну і другі там, які хто кому до вподоби е, рослини. Е, да. Що, ну, пізніше сіють, садять озимий часник під зиму. Зараз вже є озима цибуля, яку також садять під зиму. Ну, туди вже в нашій умові десь під кінець жовтня в наших умовах. А що з квітів можна сіяти в цей час? Ну, в першу чергу можна сіяти на, через розсаду. І якщо немає у вас умов, особливо в нашій засушливій зоні, зоні, лучше сіяти через розсаду. Дворічники. Значить, що сюди відноситься? Віола і колокольчики дворічні. Да. Я вже, в принципі, посіяв віолу, зійшла. Потім можна сіяти багаторічні культури цвіточні, такі як гвоздика турецька, також я її посіяв. От. Потім можна сіяти е, багаторічний колокольчик персиколісний. От. Е, потім я посіяв е, ромашка низькоросла, садова, принцеса, теж багаторічна е, е, культура. Що це дає? Це дає можливість, значить, е, получить осінню е, сходи, Ну і так як, допустим, я займаюсь комерційними ділами, то я висаджую потім, як воно вже сходить і укоріняться, висаджую їх в вазончики, і вони в мене в теплиці зимують. А ранньою весною вони швидко йдуть в ріст і маємо хороший е, товар. Ну, сію я, як правило, в розсаду, в мелкоячеєчні касети. От. Субстрат використовую український, називається Еко, значить, на основі торфа. Завозять його до нас із Волині. Він уже здобрений добривами, мікроелементами, розпушувачем. От. І от я його сію. Ну, на перших порах потрібно слідкувати, щоб не пересихали касети. Постійно зволожувати, тому що якщо ще температури височенькі, то можна, як говориться, загубити свій труд. Якщо пересохне розсада, яка проклюнувшися насіння, може засохнути і пропасти. Тому на перших порах потрібно гарно слідкувати, щоб постійно касети були е, зволожені. І потім вже як зійде, теж слідкувати, щоб не було, не нападали хвороби. От. Ну, як правило, на розсаду мало нападає, ну все-таки може напасти мучніста роса. А у мене в теплиці е, миші з'їли половину касети гвоздики турецької, ну, третю часть десь. Прийшлось переставляти і травити мишей. Так що всякі бувають неприємності. Ну, а взагалі-то я скажу так, що е, ще зараз період теплий буде в нас. Зараз ще теплий, потім буде помірно теплий. Ну і, як правило, завжди е, за від сходів до того, як вона розкущується, десь місяць проходить. І ми до кінця вересня успіваємо її пересадити в вазончики, і весь жовтень вона вкоріняється в вазончиках. Віола буває так, що якщо от я її вже посіяв, вона зійшла, можливо, зацвіте ще з осені. І є, значить, приклади такі, що віола не боїться морозів. Ну, як от у нас на півдні, Навіть в нас бувають малосніжні зими, от, то як тільки які відлиги, вона з сходу зацвітає, навіть зимою на клумбі цвіте. Якщо які морози, вона так при, чуть-чуть примерзає, але потім, як тільки потепліше, вона знову зацвітає. І потім уже весною, як при настанні весни, рано весною радує нас первоцвітом. Отакі, друзі, така ситуація на сьогоднішній день для огородників і цвітоводів, що можна посіяти в цю пору, значить, на дачі, на, на землі, особливо якщо є полив, ну і в теплицях. Да. Ну, кожний е, повинен мати ще свій, свій досвід, свої знання і цим користуватися. На цьому коротко закінчую своє включення. Бажаю всім любителям е, рослин, е, хороших сходів, щоб рослини не боліли і радували душу і серце. Всім мирного неба і до побачення, до нових включень.